У нашому асортименті є все, що потрібно для навощування бджолиних рамок. Перед вами класичний набір інструментів для навощування. З його допомогою можна швидко і зручно закріплювати вощину на бджолині рамки. Спершу використовуємо натягувач дроту хвиля. Він створює зигзаг, який натягує провислий дріт і збільшує площу кріплення до вощини. Далі беремо лекало Дадан, за допомогою якого фіксуємо рамку в зручному положенні для роботи. Чітка фіксація рамки та добре натягнутий дріт гарантують правильне і міцне кріплення вощини. А тепер головний герой процесу – електронавощувач для рамок. Цей прилад створений для швидкого та легкого закріплення вощини до дроту. Як це працює? Дуже просто. Доторкаємось щупами до дроту, подається електричний струм, дріт нагрівається і вощина плавиться, надійно з'єднуючись із рамкою. Після охолодження віск застигає і міцно тримає вощину на місці. Чому варто обрати саме наш електронавощувач? Робоча напруга дванадцять вольт, потужність десять ват, живлення від стандартної мережі двісті двадцять вольт, зручне підключення та щупи для подачі струму. Працюйте швидко, зручно і надійно. Обирайте якісне обладнання у нас.